Всім привіт, мої любесенькі! Я дуже скучила вже за вами, але залишилося бану трішки-трішки. Сьогодні знову вже третій раз я печу хліб у рукаві. Ой, хотіла зробити секрет і запитати, як ви думаєте, що це таке? Що це таке? А це ті рукава, в яких я вже пекла третій раз хліб. Тобто я їх не викидаю. Все вийшло. Але сьогодні не просто отакий хліб у нас, як зазвичай, як бабусин, да? А ще й маленький сюрприз. Красунчики чекають, охолоджуються, і це ось цей сюрприз, про який я вам казала. Сьогодні у формі приготувала хлібинку і таку. Що, час вийшов, давайте подивимося, що ми тут. Ой, ой-ой-ой, хлібиночка вже почала аж підсмажуватися. Бачите, вона висока, ця гарна, ця ні. Дістаю. В цьому разі мішкові вже печу другий раз, тобто не розрізаю, а просто розкручую, виймаю, і ще можна буде пекти в цих мішках, рукавах. Як гарно дістався цей кирпичик. Ну і ця хлібина така здоровительна, звичайно. Просто по висоті, коли запікаєте, робіть, щоб висота була однакова. Так, зараз трішки охолоне. Гаряча. Це дуже гарна буханочка. І будемо куштувати. Знаєте, є прислів'я. Хочеться гірше, ніж болить. Ще не вихолонув хліб, але я хочу відрізати шматочок. Ай, гарячий, гарячий. Дивіться, який хліб. А, гарячий, так не можна. Так не можна. Знаєте, якщо будете випікати кирпичик, то дивіться по своїй духовці, тому що, бачите, в мене верх вище він запікся, а тут, ну, бажано, щоб трішки більше було. Як оця хлібина запеклася, дивіться, вона гарно запеклася, а той кирпичик, форма ще товщина, але все пропеклося, дивіться, який хліб. Хочу сказати, що це я готувала на живих дріжджах сьогодні. Ну, гарячого ж не... Дивіться, як паска. Подивіться на цей хліб. Обов'язково приготуйте. На око, вже борошно. Я просто показувала, що йде десь 600-650 грамів борошна, а це все на око. Що? Щоб сказати вам до побачення, я впевнена, що ви обов'язково приготуєте такий хліб, тому що дійсно це хліб, як пекли наші бабусі. Це просто, я кажу, що я не можу відійти від цього рецепта, наскільки він смачний. У мене закінчується, і я вранці встаю, швиденько зробила опару і цей хлібчик запікаю. Яку опару? Змішала все разом, да і все. Ну просто, просто краса. Пригощайтеся. Нехай у вас на столі завжди буде хліб, а ми з вами обов'язково.